Ми нарешті приїхали на інклюзивний пляж. Юра, який його, власне, і заснував, давно мене запрошував на екскурсію.
От на це приємно дивитися.
Це я показую маму. Зараз, зараз, зараз покажу. Мама і тато інколи, до речі, ходять в цей пляж. Ось. Ми нарешті зустрілися з Юрою.
Привіт ще раз.
Юра, розкажи, як започаткувалася ідея, чому ти вирішив це робити. Я розумію, що це повністю дотаційна справа з твого боку, да, вона не прибуткова.
На сто відсотків.
Яка твоя мотивація?
Все дуже просто. Знаєш, це як мій маркетинговий відділ казав, що треба придумати легенду, чому ми це зробили. А немає ніякої легенди. Це просто норма. У мене був орендований кусок пляжу, на якому нічого взагалі не існувало. Це була просто вода та підпірна стінка. І ідея ще з'явилась у сімнадцятому році, але в мене ще не було грошей тоді. І я пішов шукати інвесторів, хто би прийняв участь у цьому проєкті. Ну, як виявилося, це нікому не цікаво взагалі.
Угу.
І в двадцятому році в мене, слава Богу, з'явилася фінансова спроможність це зробити, і я презентував цей проєкт і почав його робити. Тому що хотілося показати, що будь-який бізнес повинен стати нормою, що доступність – це норма, що допомагати – норма. Тобто це треба в наших головах міняти.
І яка кількість людей відвідує в середньому за сезон?
Близько ста тисяч людей.
Угу.
Середній показник е- людей.
Це дуже багато. Ми, власне, і приїхали, і тут прям неймовірна краса відкривається. Я постійно, коли проходжу і пробігаю, є відчуття, що ти наче десь не в Україні.
Ну, є, є таке. А хочеться, щоб от було відчуття, що якраз ми в Україні. В усьому.
Угу.
Пішли?
Пішли.
Наша пам'ять як було, і от я, ось як стало.
Угу.
А тут насипано близько тридцяти тисяч тонн гальки, вісім тисяч тонн граниту, бетону, як на невелику, невеликий п'ятиповерховий будинок. Якось.
Я так розумію, що ось цей е, сусідній з протилежного боку від Калітона пляж можна просто показати і плюс-мінус розуміти, як, як, як виглядав цей пляж до.
Плюс-мінус так, да, але тут повністю ще підпірна стіна мінялась і, бачиш, взагалі нема.
Угу.
Там хоч якийсь є берег, який можна було використовувати як основу.
Угу.
Обща площадь пляжу близько чотирьох тисяч метрів. Це наш пандус з тактильною пліткою, з поручнями, щоб було зручно спускатися на візку. У мене була цікава історія е, про нього. Е, ми його перероблювали два рази.
Тому що архітектор, вони ж творчі люди, не завжди дотримуються Д Б Н.
Угу.
Так його побудували, я приїжджаю і бачу ось такий спуск.
Угу.
Я говорю, ну ти що його побудував? Ну давай, блядь, тепер. І довжина така ж сама, тільки е, наклон був другий.
А довжина була така ж сама?
Я говорю, давай садись на візок і проїдься, ти ж його побудував, ти ж зможеш.
Угу. Угу. Угу.
Він навіть не зміг піднятися на ньому.
Угу.
Я говорю, ну бачиш, як ти зробив. І ми його перероблювали, е, повністю було.
Я не, я не пам'ятаю точно, який це був рік, але ми з тобою обговорювали цю ситуацію. Напевно, років сім тому я тут пробігав, я там тоді такий дуже-дуже активний був. Я пам'ятаю, я знімав сторіз в Інстаграм, і я кажу щось, ну, щось типу на кшталт, черговий забудовник там, типу, забуд...
Що хтось дав взятку. Да, да. Це був двадцять перший рік, коли він побудувався.
за... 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 забудовує пляж.
Да. Ось наш ліфт, який працює, як кому незручно спускатись чи некомфортно на пандусі, персонал підіймає, спускає, візки для купання, знову ж таки, тактильна плитка по усьому периметру пляжа.
Угу. А це хто там у нас, Усік?
Так, ми кожен рік задумка в тому, що ми малюємо новий мурал. Пройдемося, я покажу. Ну, я вважаю, що в цьому році він прям прославив нашу країну.
Ну да. Вчора його Зеленський нагородив. Як люди, да.
Він молодець. Молодець. Кожен по-різному до нього відноситься. Я вважаю, все одно молодець, тому що він і зробив багато, і прославляє країну.
Сто відсотків.
Це шрифт Брайля, для того, щоб у кого проблеми з зором використовувати. Ось такі санузли.
Угу.
Усюди поручні, пілінатор, душові, тривожна кнопка тут знаходиться. Та якщо тут, якщо стане погано, людина може скористатись допомогою, і персонал прийде одразу в адмінський.
Угу. Угу, да, чудно.
Ось так він облаштований. Зона масажу. Ось ми застраховані в Інтосані. Рома якраз приймає тут безкоштовно людей.
Угу.
Тобто люди приходять, записуються к ньому, приймають страховка Інтосани обов'язково, щоб швидка допомога була.
Тобто, можна сказати, що кожен, хто відвідує цей пляж, застрахований,
Ну, в якому сенсі так.
поки він тут перебуває.
Так, так, так.
Круто.
п'ять-десять хвилин Інтосана тут. Зонти, шезлонги декількох рівнів, спеціально зроблені по висоті. У кого є проблеми з опорно-руховим апаратом, щоб було е, зручно на візку Сідати. Безкоштовно видаються рушники, шезлонги теж безкоштовні.
Угу.
Всі, хто з посвідченням, усі послуги безкоштовні. Ми навіть зробили так, що тут взагалі немає платних послуг, щоб не було ніяких інцидентів.
Угу.
От. Тут взагалі не, не можна брати ні за що гроші. Ні в тій частині, ніде. Спуски в воду.
На кріслі колісному, да, з'їжджати?
На колі, да, ці дві на колісному, там спеціальна площина для того, щоб ти з крісла поставив і прямо туди сразу в воду. Такий там з тросом ще спуск в воду. Тут завжди знаходиться персонал, спускає, підіймає, якщо треба, купає, супроводжує санузел, тому що є люди, кому навіть самі все одно не можуть скористатися.
Угу.
Ось візки для купання наші, тому що на своїх вони не дуже люблять.
А ті шезлонги додатково відкриваються якось, да?
Це теж безкоштовні, да? Так.
Угу.
Все, все по посвідченню.
Коли людей більше.
А, так, є ж все одно, хто супроводжує, чи ми приходять. Є просто хлопці військові чи пенсіонери, у кого нема проблем з опорно-руховою системою, і вони хочуть тут лягти. Тобто тут, тут де захотіли, їм поставили шезлонг, і вони засмагають, відпочивають.
Угу.
Проводимо дитячі заходи для дітей.
Тут я бачив, нещодавно концерт був.
А, так, барабанди. І а, в липні в нас був ще концерт Віктора Павліка.
Угу.
п'ятнадцятого вересня домовився з Альоною Омаргалієвою.
Угу.
Вона якраз у Усіка е, співала на, на якомусь бої гімн.
Ще не вмерла України.
Буде класний концерт, якщо, якщо, якщо зможеш, то приїжджай.
Я залюбки.
Побачиш. Барабанно вийшло дуже прикольно. Хлопці молодці.
Тут йогою кльово займатися, напевно.
А тут є йога з шостої ранку.
Угу. Теж безкоштовно?
Ось. Да, да. Всі бажаючі просто приходять і все.
Угу.
Без грошей. Ось продовження муралу нашого.
Від водорослів нічого, да, не зробиш, це природа, типу.
Хлопці прибирають, але природа все одно.
Угу.
Кожен день прибирають.
Угу.
Там тренувальна зона, там а, а, в минулому році Вася проводив, якщо Т М С Хаб, куди ти ходив, я в тебе бачив.
Да, да, да. Угу.
Він там джиу-джитсу преподавав безкоштовно теж.
Угу.
Теж йога. Ось нас, до речі, тренер по йозі.
Доброго ранку.
Ну що, проїдемось на ліфті?
Да, давай.
Прокатиш нас?
Да, ну це не тому, що ми ледачі, ми просто відео хочемо зняти. Пішли. Дякую. Так. А, ну тут поверхів нема, тут тільки вверх-вниз.
Вверх-вниз.
І ви тримаєте, якщо ви зараз відпустите, він зупиниться?
Так.
Поняв.
Типу людина їде і тримається тут, да?
Так, так, так. Ось ми підняли з ліфту, теж тактильна плитка, електрокари. Ось мобільне укриття, яке ми, до речі, самі зробили. Я коли поїхав купувати, я побачив, що продають. Ми зрозуміли, що набагато краще купити контейнер, заармувати його повністю і залити монолітним бетоном. І це буде набагато ефективніше.
Угу. Угу.
І поставили тут, щоб він був максимально близько. Ми навіть з один плюс один засікали час, скільки потрібно, щоб дібра-, дібратися в оба укриття. Сюди п'ятдесят секунд, п'ятдесят три секунди на ліфті, чи хвилина десять пішки, туди хвилина двадцять звідси дойти.
Угу.
Якраз той час, який от, потрібен для того, щоб безпечно.
А хлопець-працівник як черговий, да, по ліфту постійно стоїть поруч.
Завжди, да, зверху, знизу, там чергові, усюди.
Угу.
Щоб в будь-який час могли оказати допомогу людям.
Круто.
Багато є цікавих історій. Ми е, намагаємось максимально популяризувати доступність і е, інклюзивність усюди. Е, була досить цікава історія, ну, вона смішна. А в минулому році ми на селищі Котовському вирішили за власні кошти реконструювати площадь кінцеву зупинку. Зробили там розворотне кільце, диспетчерські, інклюзивну зупинку з пандусами, широку, лавками, освітленням, відеонаблюдення, там зелена зона.
Угу.
І я приїжджаю, і мене десь тиждень там не було, і все по проєкту, все, там арт-об'єкти побудували, прям, ну, красота. Ось, зробили добру справу, приїжджаю я перед відкриттям, перевірити все, дивлюсь, ну, дуже красива зупинка, дуже все, і бачу перед ній ось такий бордюр. Я кажу робітникам, скажіть, от я говорю, ми так класно все зробили, а як сюди дістатись? От людина там спуски, там з'їзди, а тут і вони дивляться і говорять, блядь.
Угу.
Я говорю, блядь. І така цікава штука, і десь в двадцяти метрах стоїть дорослий мужчина з дитиною на візку. Я думаю, кажу їм, давайте тепер підійдемо к людям, нашу хуйню, яку ми зробили, треба переробити. Зову його, я говорю, підскажіть, я говорю, от я вибачаюся, я говорю, от зробили, помилились хлопці, треба тепер переробити. Говорить, да, говорить, ну, ви зробили так класно і, і таку допустили помилку дебільну. Я говорю, не кажіть. Я говорю, підскажіть, як треба. Ну, говорить, так візьміть за приклад інклюзивний пляж, який у нас в городі побудували, там все доступно. Я кажу, мені соромно казати, але пляж побудував я.
Угу.
Я говорю, ну, людський фактор. Буває, робітники роблять помилки, але найголовніше швидко їх виправляти.
Слухай, круто, що ви на такому рівні просуваєте безбар'єрність, інклюзивність, і мені здається, що так як війна триває і хлопців, і дівчат, які отримують там поранення, стає все більше і більше, це дуже важливо в нашій країні, і будемо сподіватися і просити, напевно, да, щоб всі люди думали про це, тому що, мені здається, саме як в цьому випадку, коли будували ось цей, як він називається, бордюр на зупинці, знаєш, коли тебе особисто це не стосується, то ти, коли робиш якусь справу, ти про це і не думаєш.
Люди не обізнані ще.
Ось. Нехай якомога більше людей думають не тільки про себе, а й про тих, хто,
Це повинно стати нормою. Доступність повинна бути просто нормою.
хто потребує безбар'єрності.
Так?
Дякую тобі.